Всім доброго ранку. Сьогодні у нас сонечка поки нема. Вітер холодний. Так що сьогодні у нас вже похолодало. Сьогодні Ярик дискує в себе теж під пшеничку.
Так, Наташа зранку вже закрила кетчуп і сік, займалася помідорами, а зараз взялась до винограду. У нас його небагато, він цей рік не вродив, трошки примерз, ніколи не примерзав. Але жалко, що пропадав. Може, зробимо трошечки вина. Такий не дуже рясний. Так, а мені треба обірвати. Отак. Так, я сама не справляюся. Наташа бігом нарвала, нарвала, а я обривати не встигаю. Вона мені допомагає ще й обривати. Так, сусіди в гості прийшли. Я ще, кицячка приходила до нас, а це, мабуть, дитятко її, бо її тримається. О, яке гарне, таке пухнате. Не бійся, не бійся, боїться наших цих малолеток. <laughs> Ой, яке красиве. Так, Ярикові привезли знов зернята сушити. Ігор намолотив, Ярик буде сушити. Такий невеличкий підробіток.